В обласному управлінні міліції відбулося розширене засідання колегії УМВС, на якому генерал-майор міліції Василь Фелик відзвітував про роботу прикарпатських правоохоронців у 2013 році. Зокрема, було представлено слайди із графіками та таблицями, які наочно продемонстрували статистику міліцейської роботи. Серед усіх цифр, згідно презентації, у 2013 році правоохоронці задокументували понад три тисячі кримінальних правопорушень, серед яких по 27 вбивствам винним особам було оголошено про підозру, розкрито скоєння 37 тяжких тілесних ушкоджень. Одним із важливих фактів, вважає Василь Фелик, у 2013-му стало недопущення скоєння тяжких злочинів неповнолітніх, Літніми особами у цьому каже керівник: є велика заслуга правоохоронних органів, які зі свого боку проводили значну профілактичну роботу із підлітками. Очільник обласної міліції також нагадав: у області активно працює спеціально створена моніторингова група, яка покликана вивчати роботу правоохоронців та думку громадськості щодо неї. Користуючись нагодою, правоохоронці урочисту хвилину відзначили Коломийський міський відділ міліції, який за системою оцінки органів внутрішніх справ за підсумками оперативно службових Бової діяльності показав найкращі результати роботи у 2013 році. Під час вечірнього чергування патрульної служби відзначився місцевий учень Антон Макойда. Він вихованець школи юний міліціонер Прикарпаття. Правохоронці отримали повідомлення про злочини в одному із житлових кварталів Івано-Франківська. Виявилося, група зловмисників увірвалася до помешкання на молодої жінки, її побили та обікрали. Вона каже, 400 доларів дай. Я кажу, люди добре, в мене копійки немає. Я вам звідки взяла... Слоя трави і дала мені по голові. Потім взяла в ванні, у шкафа повикидувала, взяла в ванні зеркало, і зеркало мені ще раз по голові. В ході оперативно-пошукових заходів за гарячими слідами патрулі розшукали учасників розбою. Їх було троє: двоє чоловіків, та жінка. В ході затримання підозрювана почала втікати. На її шляху став юний міліціонер. Жінка почала чинити опір. Вона почала кричати нецензурна лайка, прокльона падала кожному ноги, особисто проклинала. Потім почала ну для мене звуково це було, оце було дійсно дивно. Вона почала головою битися об скло, падала на землю, головою збила об землю. Тобто провокувала людей, щоб Розкрити ну, свої, показати як працівники міліції, тобто що хотіли її побити. Юнака відзначили на розширеному засіданні колегії УМВС і нагородили цінним подарунком. Він із родини міліціонерів після закінчення школи мріє вступити до Національної академії внутрішніх справ і працювати як батько в карному розшуку. Цих, як на мене, небезпечних злочинців, саме юний міліціонер Прикарпаття затримав. За прикметами, описаними нашими потерпілими, одну із учасниць скоєння цього злочину це жінка ромської національності, яка разом з своїм співучасником скоєння злочину знаходилась в розшуку. Тернопільським оголошеним розшуку Тернопільського МВС статут дитячої організації Юний Міліціонер Прикарпаття передбачає право її активістів патрулювати разом із міліціонерами. Відповідно, проводиться інструктаж. Заяви від батьків свідчать, вони не проти того, аби діти брали участь у міліцейських чергуваннях. Галицька міліція розшукує безвісти пропавшого Турчака Володимира Івановича, 1983 року народження, жителя села Вікторів Галицького району, який 27 січня близько 19-ї години вийшов із дому і по сьогоднішній день не повернувся. Прикмети чоловіка. Зріст 165-170 см, середньої тілобудови, обличчя овальне, волосся пряме коротке, світлого кольору, злобними залисними по боках. Очі карі на нижній губі невеликий шрам був одягнутий у куртку зелено коричневого кольору, темно-сині джинси, кросівки чорного кольору. Якщо ви володієте інформацією щодо місця знаходження безвісти зниклого, просимо повідомляти за адресою місто Галич, вулиця Шевченка, 9, за телефоном 2 14 62 або ж 102. Знову піймали на гарячому і знову на хабарі. Цього разу в освіті івано-франківські міліціянти затримали при одержанні хабаря проректора одного з місцевих вишів. Затриманий в обмін на винагороду пообіцяв місцевому бізнесмену сприяння в укладенні договору оренди частини приміщення вишу для встановлення там автоматів з кавою. За таку послугу хотів майже три тисячі гривень. До працівників міліції звернувся мешканець міста Івано-Франківська про те, що від нього вимагає один із проректорів вищих навчальних закладів міста Хабар в розмірі 2850 гривень. За те, що він хотів розмістити кавумати на території даного навчального закладу і за те, що виділиться йому певна Територія, на якій вона розміще, тут кусок приміщення один із проректорів в нього вимагає неправомірну вигоду. Хабарника затримали на його ж таки робочому місці безпосередньо при отриманні коштів. Окрім помічених 2800 тисяч гривень. У гори проректора правоохоронці також знайшли ще немалу суму грошей. Припускають, що отримувати легкі гроші, освітянин таки полюбляв. Після отримання хабаря даний чоловік був затриманий працівниками Державної служби економічних злочинів. Наразі відкрите кримінальне провадження з частиною 4 статті 368, отримання неправомірної вигоди. санкція статті передбачає позбавлення волі на срок від 5 до 10 років. Наразі відносно освітянина судом вирішується питання обрання міри запобіжного заходу. Також міліціонери перевіряють інші факти вимагання та отримання ним неправомірної вигоди. Ось у цьому приміщенні проходять робочі будні найкращого слідчого України. Анна Лісова, майор міліції. Працює у відділі економіки та службових злочинів уже протягом семи років. Доброго дня, Валентин Юрійович, це вас турбує слідча Лісова Анна Юрівна. Ви отримували повістку про виклик до мене на 12 лютого 2014 року на 14 годин. Я би хотіла дізнатися, чи будете ви. Участь у подібному конкурсі Анна Лісова взяла вперше теоретичні та практичні завдання, виконала майже на відмінно і набрала найбільше балів. Конкурс тривав протягом року. Це кожного місяця треба було подавати свою статтю, розроблену алгоритм дій щодо нового КПК, тої чи іншої ситуації, яка подавалася. Відповідно, висвітлювати проблемне питання з діяльністю слідчого по новому КПК. За підсумком кожного місяця вибирали перших три учасника зі всієї України І відповідно за півроку перших. Також три І відповідно на кінець року вийшло шість учасників з різних областей. Їх було запрошено для фінального конкурсу в ГСУ МВС України, де було надано можливість показати як теоретичні, так і практичні знання слідчих у вигляді тестів та практичного заняття огляду місця події і розроблення відповіді на завдання, які були складені як за участю представників ГСУ, так і за участю національної академії внутрішніх справ. Із понад сотні претендентів з усієї держави, анна найкраща вітання. Найкращі слідчі України отримала і у стінах рідного управління від колег та очільника Пракарпатської конгрес генеральної революції Комувати засоби маси інформації. У нас маса слідчі в державі. Маса слідчих, так? Має величезні або 17 тисяч слідчих. Так от наша слідча найкраща в державі. І ми цим гордимося, так? І ще розбудемо. Найрезонанснішими злочинами найкращого слідчого України є розслідування, пов'язані з привласненням повеневих коштів. Майор міліції з'ясувала, що замість того, щоб ліквідовувати наслідки негоди, шахраї поклали собі до кишень майже 2 мільйони гривень. Справи було передано до суду, а кошти повернули державі. 15 нових автомобілів передали у користування прикарпатським дорожним патрулям. Машини оснащені спеціальним обладнанням, потужні, сучасні, ощадливі у використанні палива та екологічно чисті. Мають світлозвукову сигналізацію. Гібридна силова установка дозволяє легковику рухатися на акумуляторних батареях. В середньому розхід у такого автомобіля складає 5-6 літрів. Можна також використовувати режим на електробатареї. Це дуже зручно при якозалу такому використанні, як охорона громадського. Порядку або перекриття відповідних вулиць, виключаєте електрорежим, використовуєте автомобіль не вже споживає паливо. В загальному використовуються автомобілі ВАЗ 2109 ваз 2109 Ну, Звичайно, це два різних автомобіля, тому це є, рахую, покращує навіть і імідж працівників Державної інспекції, коли несуть службу на таких транспортних засобах. Нині на балансі обласної держатоінспекції сотня одиниць спецтранспорту, автопарк даї потребує модернізації, адже машини експлуатують у складних умовах. Погане дорожнє покриття, закурковані вулиці, постійні переслідування порушників. П'ять-сім років такої служби, і транспорт зношується остаточно. Хотілося б, щоб було, скажімо, на один екіпаж по автомобілю. Ну, поки що ж немає. Якщо взяти чисельність особового складу, у нас є 277 працівників. То якщо так порахувати на кожних два чоловіка по автомобілі. Мобілю то безумовно ви розумієте, що не вистачає. Але е, поки що цього парку, який в нас є, його достатньо для того, щоб забезпечити нормальне функціонування підрозділу, забезпечувати безпеку руху транспорту та пішоходів. Спецтранспорт розділять між підрозділами дорожньої патрульної служби. Ключі від економних Тойота Пріус співробітникам даї передавали в урочистій атмосфері. Управління внутрішніх справ України в Івано-Франківській області проводить набір на денну форму навчання у вищі навчальні заклади, які здійснюють підготовку фахівців для органів внутрішніх справ. Набір абітурієнтів на навчання здійснюється за державним замовленням, тобто повне державне забезпечення абітурієнтів. Більш детальну інформацію можна отримати на сайті управління у рубриці оголошення та звернувшись до відділу кадрів відділу міліції за місцем проживання або за телефоном ноль Сімдесят дев'ять,